Тан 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 тан.
Бенчик, ти яка груша? Яка Аліна? Ну, та що, е, не пам'ятаю. Вроді би, е, е, не пам'ятаю. Так, дівчинка, п'ята ранку, йди звідси. Ні, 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 все, згадала. Гріша! Гріша? Сестра. Сестра. Е, Гріша і Ельза? Ну та! Це мій племінник, чи я його племінниця, не пам'ятаю вже. М, І що мені робити? Вести тебе туди? Іди, іди до них, що ти до нас прийшла? Ну, цей, а тебе як звати? Яке тобі діло, іди звідси. А я не знаю дороги. Ти що вообще? Алло, Када, що таке? Чого так рано дзвониш? Що сталося? Чего? Ох. Щас приїду. Бенчик, а ти чо кричиш? А це хто? От у неї спитай, я не знаю, хто це. Хто ти? Маріна. Яка Маріна? Де, звідки ти взялася? Що ти тут, що ти тут робиш? Я до Гріші приїхала і до Ельзи. Що нам з нею робити? Віддай телефон, я зараз буду дзвонити Ельзі або Гріші. А ти давай їдь за Кадою. Ага. А який у них номер? Номер Ельзи я удалив. Номера Гріші у мене і не було. Мілана! Бенчик, ти чого будеш? Ти що, знов твої пранки?
Ой, як красиво.
Ти просто не розумієш, ну, до нас приїхала одна макака, каже, що вона сестра Гріші. Дай номер Гріші. Е, цей. А де вона? Моя косметика! Де вона? Тут лишився тільки один бальзам. Що упало? Номер! Зараз ще прибирати тут. Ой, упало. Ну нічого страшного. Моя косметика! Ти що робиш? Відійди! Все Всі використала, розмала, р- розламала два мої любимих кольора.
А, я думала, це палітра.
Сама ти палітра. От Бенчик і Денні тобі дадуть за це. А ще мама Денні, яка купила цю хату. Ай-яй-яй. Лана, ну що сталося? Чого ви кричали? Що сталося? Що таке? На, всю мою косметику на сті... Та йди сам подивися.
Яка жара. Піду на двір. Туалет. Все.
Та, цей весь заповнений, несу. Чекай, тут ще якась коробка. Відвозим.
На озеро. Дуже жарко, я скупаюсь, треба плавати навчитись.
Мелко, та пис- пиши быстріше, скільки ревіти можна. Давай, напишу, дай згадаю. Ось, останні дві цифри ось. Давай. Гріша! Мене не хвилює! Забирай свою бешену Маріну! Я, теб, я тебе тут чекаю, в тебе півгодини. Як мене це все дістало, що й в п'ятій ранку, де та Маріна, чого ж вона притихла?
Ака.
Зб, ти що робиш? Ти що наробила? Це що таке? Це що за какашка? А, ти хоч знаєш, скільки ця палетка коштує? Ти хоч знаєш, скільки ці стіни коштують? Маріна! Ні! Чого ти не живеш в своїй халабуді? Ти сам собі зв'язав халабуду. За цю кружку мені мама з татом передали це від містера Біста. Розумієш, панік? Ти мене взагалі слухаєш, живи в своєму гнізді. М! Спать хочу. Мається! Алло! Алло?
Ти де?
В Україні?
В Україні, а мав бути у мене.
А, ой, ага.
Ой, ага, а ти хоч знаєш, що натворила твоя Маріна? Ти мене чуєш, Гріша?
Гріша, не спать. Заспіваю пісеньку собі. Україна топ, Україна клас. О, my sister. Україна топ, Україна клас. Я не знаю, що я скажу Денні, Каді і його мамі. О, нарешті. Здрасте. Забор покрасьте, заходи!
Лаєн, Лаєн, вставай, давай гратись.
Ти навіть не розумієш, наскільки я зараз злий. Чого? Чого, чого? Піди, полюбуйся. Знаєш, де Денні ліжко? Якщо не знаєш, я не знаю, що я тобі зараз зроблю. Знаю, знаю. Іди, подивись, що там на стіні. Україна топ, Україна клас. Маріна! Груша, привіт! Я думала, ти тут живеш. І думаю, на ваш замок не похоже. Ага, ага. А ще коли ми їхали, то знаєш, що він мені сказав? Що? Відмивайте! Це все через тебе. А хто мене в гості покликав? Тріть краще! Я результата не бачу. Добре, добре, що таки, що так кипішуєш? Я і так зараз буду дзвонити вашим батькам. Номера я маю.
Ого, як тут глибоко, дна не видно. Ну нічого, стрибаю. Оп, а я думав, що не нирну. Ой, щось мені здається, я якось не так стою. Я вроді вниз падаю. А, а, а!
День, Анна, це ви? Мені все рівно ж я зранку дзвоню. Ви знаєте, що ваша дитина натворила? Ваша дитина приїхала, розмалювала нам всю стіну. І я ні, я не Гріша, я не Ельза. Ні, а, вона приїхала не до нас додому, вона розбила нам двері, вона нам все тут зламала. І зараз прийшов Гріша, допомагає відмивати е, стіну. Ну, хочу так сказати, що вона іспортила палетку тіней, блиск для губ, кісточку.
Бенчик, скажи суму чуть-чуть побільше.
І а, ще вона іспортила стіну, так що купляйте нову, все це вийде в два мільйона гривень. Пух, ну вроді відмили. Там ще, та там ще плями. Та і що? Зараз ми підходимо до одного плану. До якого? План називається План Б! Тікаєм! Та. І я ще зараз буду говорити, з- дзвонити королю Агнару, бо у вас такі невоспитані діти!